Друзі, всім мирного дня! І це тендер кава з Ярославою. Заварюйте собі кавусю. Працюємо, я вам допомагаю в сфері публічних закупівель, продажів і державного фінансового контролю в цій сфері. Друзі, я пропоную продовжити нам з вами обговорювати тему застосування в сфері публічних закупівель інструменту Ukraine Facility. І ми з вами сьогодні обговоримо ту низку змін, яка чекає на нас з вами найближчим часом. Хочу вам допомогти вже наперед, щоб ви розуміли, як застосовувати треба буде ті зміни, які вже підготовлено Мінекономіки як уповноваженим органом у сфері публічних закупівель, і зараз вони на погодженні. Але у вас, можливо, виникає зараз питання: Ярославо, шановна пані Ярославо, чому ти нам зараз розказуєш про зміни, яких ще немає, нащо нам це все слухати? Друзі, не перемикайтеся, дослухайте до кінця, я вам скажу, чому вам це треба знати зараз. Незважаючи на те, що це поки що ці зміни не норми, але є один нюанс, як я це люблю часто говорити. Отже, заварюйте собі кавусю, не забудьте підписатися на цей мій блог на Ютубі, тому що далі вам буде представлено багато-багато цікавого на цьому блозі, і в тому числі зараз. Отже, про що я сьогодні хочу з вами поговорити? Про ті зміни, які на нас з вами чекають по закупівлях публічних за інструментом Ukraine Facility, по винятках. Ми з вами говорили в попередній нашій зустрічі на тендеркаві з Ярославою про е, зміни, які ви матимете враховувати в тендерній документації замовники, коли будете її складати, і учасники в тендерних пропозиціях, коли треба буде подавати в відкритих торгах. Сьогодні я пропоную вашій увазі обговорити питання незастосування відкритих торгів, якщо це закупівля з інструментом Ukraine Facility. Як я згадувала на попередній тендеркаві з Ярославою, зміни, які підготувало Мінекономіки до особливостей одинадцять сімдесят вісім, вони передбачають включення в особливості цілого розділу, який буде регулювати питання здійснення закупівель з інструментом Ukraine Facility. І от у цьому розділі передбачено поступово спочатку норми, які будуть регулювати проведення відкритих торгів, потім норми, які будуть регулювати застосування винятків, ну і далі ще закупівлі через каталог. Про каталоги ми з вами поговоримо наступного разу. Отож, підписуйтесь на цей мій YouTube канал, щоб ви не пропустили нічого цікавого. Сьогодні ми поговоримо з вами про винятки. Окремо в цьому розділі Мінекономіки планує передбачити винятки саме для закупівель з інструментом Ukraine Facility. Це будуть окремі пункти в особливостях. Отже, коли ж саме можна буде застосовувати винятки, якщо це закупівля з інструментом Ukraine Facility? Якщо відкриті торги було відмінено у зв'язку з неподанням жодної тендерної пропозиції для участі в відкритих торгах у строк, установлений замовником згідно з особливостями, в тому числі за лотом, від учасників саме процедури закупівлі, які зареєстровані для юридичних осіб, є громадянами для фізичних осіб у прийнятних країнах, та або від учасників процедури закупівлі, які можуть постачати товари, матеріальні ресурси в складі закупівель, послуг з поточного ремонту, робіт, які походять з прийнятних країн, то тоді закупівля така може бути проведена замовником із застосуванням, ви думаєте, прямого договору? Ні, спочатку відкритих торгів. Тобто, якщо ви проводите закупівлю за відкритими торгами з інструментом Ukraine Facility і до вас не прийшли учасники, які зареєстровані в прийнятних країнах, та пальці загинаємо, в прийнятних країнах, або не прийшли учасники, які постачають товари, наприклад, товари в роботах з прийнятних країн, у вас немає учасників в цих відкритих торгах, то за загальним правилом ми що? Ми маємо право укласти прямий договір за винятком, відповідно до пункту тринадцять особливостей. Але не так планується з Ukraine Facility інструментом. Планується, що ви знов будете проводити відкриті торги, але, яке ж послаблення нам дає Мінекономіки? Але уже після того, як ви відмінили одні відкриті торги, коли не прийшли учасники з прийнятних країн з товарами з прийнятних країн, ви проводите все одно відкриті торги. Але тут уже Мінекономіки нам дозволяти, дозволяє в цих змінах закупити в учасників з неприйнятних країн, закупити товар з неприйнятних країн. Тобто в нормах, в проекті норм, які передбачаються в цих змінах, пропонується вже не застосовувати оті обмеження, про які я вам розказувала в попередньому відео на тендеркаві, яке я проводила Ukraine Facility. Подивіться його в переліку відео, я скину ще посилання в коментарі на те відео під цим відео. Отже, не застосовувати ті обмеження, які у вас були попередньо застосовані в тендерній документації до учасників, до товарів. Тобто від... не відбулись одні відкриті торги з прийнятних країн, потім можна, не можна, а навіть обов'язково провести відкриті торги, а не прямий договір, але ви вже маєте право купити в неприйнятних учасників з неприйнятних країн товар. Маєте право, це так нам е, пропонує уповноважений орган зараз у змінах.
І тільки якщо у вас не відбудуться оці вже другі відкриті торги, коли не прийдуть взагалі будь-які учасники з прийнятних, неприйнятних країн, ще однією пропозицією, проектом норми Мінекономіки пропонує аж тоді уже не застосовувати відкриті торги, укласти прямий договір. За винятком, звичайно, але так само, як і в загальних відкритих торгах, верніше, в винятку, коли не відбулися відкриті торги, в цих винятках по Ukraine Facility також Мінекономіки говорить, що е, вимоги до учасників, там, до проекту договору, все це не має змінюватися. Тобто тут, в принципі, новацій не планується поки що з відповідним проектом змін, але от новація, як я вже сказала, та, яка м- окремими нормами виписує застосування винятку саме, коли не відбулися відкриті торги з інструментом Ukraine Facility. І основне тут це те, про що я говорила на початку. Чому ми з вами обговорюємо зміни, яких поки що немає, які на нас чекають, поки що на погодженні в різних державних органів, але я вам про них говорю, ви маєте про це знати, я вам зараз поясню. Отже, по кавусі ставте галочку, підписуйтесь на цей канал, і я вам далі розкажу. Чому я обрала для сьогоднішньої нашої зустрічі, по суті, проект змін, коли це ще не норми, да? Коли ви їх а, не повинні ще застосовувати, це проект. Пояснюю, тому, щоб допомогти вам. Ви, напевно, ось цей меседж, який зараз я вам доношу, чули не тільки від мене. Що я маю на увазі? Той меседж, який говорить вам, що ви маєте право з інструментом Ukraine Facility закуповувати в, не, в учасників з неприйнятних країн, товар з неприйнятних країн, це тобто в тих учасників, до яких застосовано санкції Європейським Союзом. Чули ж таке? Я думаю, що ви це чули від, навіть від колег-прозоровців, від колег з Мінекономіки, від інших консультантів. А, також, можливо, чули, вони радять це. Але я говорила вже неодноразово в своїх соцмережах і ще раз повторю. Ми навіть це бачимо зараз, що в проект змін це пропонується. Але, друзі, як на мене, це не зовсім прийнятний шлях дій. Чому? Тому що рамкова угода Да, так, вона дозволяє здійснити закупівлю і в учасника з неприйнятної країни, і товару з неприйнятної країни, тобто до яких застосовувалися санкції. Але в рамковій угоді чітко прописано, коли це можна зробити. Зараз я вам коротенько зацитую. Рамкова угода передбачає, учасники та кандидати на участь в тендері з неприйнятних країн можуть бути допущені як прийнятні в разі нагальної необхідності, недоступності послуг на ринках відповідних країн або територій, або в інших, увага, належним чином обґрунтованих випадках, коли застосування правил прийнятності зробить реалізацію проекту неможливою або надмірно складною. Далі ще одне положення, норма в рамковій угоді, тому що це міжнародний договір, який має вищу юридичну силу над законодавством України і має застосовуватися вже зараз, не чекаючи внесення змін в особливості. Ще одне положення з рамкової угоди. Правила щодо прийнятності згідно з цією статтею не застосовуються та не повинні створювати обмеження на підставі громадянства для фізичних осіб, які працюють з наймом або за іншим правовим договором прийнятного підрядника, або в разі потреби субпідрядників, крім випадків, коли обмеження на підставі громадянства ґрунтуються на правилах, передбачених у пункті сім цієї статті. Це стаття п'ять, яка регулює рамкової угоди, яка регулює правила щодо прийнятності осіб, суб'єктів, матеріалів для постачання. Тобто, що я маю на увазі? Рамкова угода чітко передбачає, коли саме е, допускаються учасники з неприйнятних країн, коли не допускаються. Крім того, рамковою угодою е, передбачено також відповідні е, правила, обмеження, коли допускаються з неприйнятних країн товари. Наприклад, усі поставки та матеріали, які фінансуються та закуповуються Україною або суб'єктами під її контролем для реалізації заходів плану, повинні походити з прийнятних країн, зазначених відповідно в цій статті, крім випадків, коли поставки та матеріали не можуть бути отримані на розумних умовах в жодній з таких країн. Отже, що ми з вами маємо? Рамкова угода передбачає винятки, дійсно передбачає винятки, коли можна закупити в учасника з неприйнятної країни товар з неприйнятної країни. Але, друзі, ви щойно ці винятки почули.
Там щось говориться про те, що не відбулися відкриті торги, що не прийшли учасники і так далі. Правда, про це нічого не говориться. Там щось говориться про те, що вам якось складно закуповувати чи ні. Там чітко говориться, що або немає товарів в тій країні, або нагальна потреба, неможливо забезпечити іншим товаром і так далі, неможливо замінити, неможливо купити. Там ви всі вчинили дії і не можете купити. Тобто ми що зараз бачимо? Що ось той проект змін, який пропонує Мінекономіки, він, а, ну давайте відверто, не зовсім узгоджується з рамковою угодою. До речі, деякі органи, які погоджують цей проект змін, зараз надали певні зауваження уповноваженому органу щодо приведення цього проекту змін до тих винятків, які є у рамковій угоді. Але знову ж таки, чому ми з вами сьогодні про це говоримо, коли це ще просто проект змін? Я думаю, ви повинні були вже зрозуміти до цього часу, чому. Ті, хто не зрозуміли, я наголошу. А тому, що зараз часто ви можете почути в інтернеті, прочитати, що вам рекомендується, ну не змогли ви знайти з прийнятної країни закуп... учасника, щоб закупити з інструментом Ukraine Facility або товар е- з прийнятної країни, до якої не застосовано санкції. Купуйте, в кого виходить. От просто так беріть і купуйте. Я вам цього не раджу, друзі, робити. Є чіткий механізм, чіткі винятки, коли ви можете купити е, з інструментом Ukraine Facility, якщо це закупівля в учасника, до якого застосовано Є С санкції, або з країни постачання, до якої застосовано Є С санкції. Чіткі винятки. І їх треба довести, перш ніж купити підсанкційного учасника, підсанкційний товар. Якщо ви цього не зробите, не доведете, ну потім вам все одно це треба буде доводити тільки уже не просто собі в момент закупівлі, громадським активістам, наприклад, якщо ви е, оприлюдните цю інформацію прозоро, потім це треба буде доводити кому? Аудиторам, правоохоронцям. Ось так, друзі. Смачна кава з користю, з допомогою від Ярослави вам у публічних закупівлях. Друзі, дайте мені знати в коментарях, на які теми вам ще далі зняти відео. Можливо, ми далі продовжимо обговорювати Ukraine Facility. Ми точно з вами продовжимо аналіз закупівель з інструментом Ukraine Facility, коли ці зміни вже стануть нормами чинного законодавства. Можливо, вони ще видозміняться, але щоб ви вже були готові, я стараюся вам допомагати. Напишіть мені в коментарях, на які теми вам зняти ще відео, які питання вас цікавлять по закупівлях Ukraine Facility або по інших закупівлях.
щоб я знала, що для вас більш цікавіше для допомоги. Ну і е, принагідно нагадаю, що зараз триває реєстрація на мій воркшоп в сфері публічних закупівель з виправлення невідповідностей в тендерних пропозиціях учасників. Дуже важлива тема. Реєструйтеся, щоб ви встигли попасти. п'ятнадцятого травня буде цей воркшоп. Я з вами не прощаюся, я говорю до нових зустрічей. Миру, добра та світла.